Після того, як габенчик нас підзлив, сьогодні я прям відчуваю, що накопилась мана і можемо відкрити нормальну таку кількість кейсів. Це п'ятдесят штучок, у нас буде сьогодні тридцять кейсів перелом, вісімнадцять кейсів сновидіння та кошмари і два-три кейси це прорив. Будемо сьогодні охотитись на бабку. Давайте подивимося, що з цього вийде. Поки ми не почали відкривати кейси, хочу нагадати, що при досягненні тисячі ста одинадцяти підписників на моєму каналі в своєму телеграмі я розіграю сетік із дуже гарних скінчиків. Буде сім переможців, це буде сочніший дігл, власноруч скрафчений Baby Voy і п'ять АВП лапок. Тому можеш переходити в телеграмі, там в закріплених повідомленнях ти можеш знайти цей розіграш. Чекаємо досягнення цієї цілі. Полетіли перший контейнер, у нас їх сьогодні тридцять. Давайте скіпнемо відразу. І правильно зробили. Давайте чисто поскіпаємо трошечки. Так, три. На четвертий, а на четвертий. Добре. І тепер можемо відкривати п'ятий. Полетіли. Насолоджуємось прокрутиками, дивимося, як він нас байтить. Дає понюхати розовеньке і, в принципі, більше нам нічого не дає. Окей, я зрозумів. Я тебе зрозумів. Понимаю, розумію. Вау, як ти просто засипаєш мене сіньки. Я не знаю, що з моїми шансами вже на цьому аккаунті, але це після того, як він видав мені перчі, це просто якийсь треш, чесно. Я не знаю, як реагувати, що вообще казати, але ви просто подивіться на цей дроп і все, що він мені ставив. Тупо одна сінька. Знову, там, ну, це що, забаганий якийсь цей анімація чи що? Вже я таке тільки що бачив. Якщо він поставив хоч одну червону, я, чесно, буду вже задоволений. Хоча, коли він так насипає багато сіньки, це може означати, що, можливо, ми сьогодні побачимо щось цікаве. Але поки що це голос монстра, статрек після полей. Окей. Ух, я не знаю, що чекати, що ми тут взагалі будемо робити, але отримуємо касетки.
Угу, угу. А рож... цей жовтий віночок ми, походу, сьогодні не побачимо, так? Правильно я розумію? Габен, постав хоч щось, ну, може, хоч червоний там, чи що. Ага, угу. Голос монстра. Вау. Тепер навіть не статрек. Може, хоч це? Чи не з фабрики, статрек, наприклад. Та хоч покажи в прокруті, куди й понюхать, ну чесно, от що це таке? Що це за полоса така синя? Ммм, розумію. Давайте оце доскіпаємо. Отак. Які гарні кейси, ви просто гляньте. Вау. Докупив я ключики, полетіли. Це у нас двадцять перший кейс, і за двадцять один кейс ммм, він вирішив видати мені статрек. Тинічка. Ні, ну ось це реальні шанси у Габена. Це просто реальні шанси у Габена. О, рожеве, та ти що, після бойових випробувань. Вау, оце розщедрився. Це що, чисто два ключа купить? Окей. Габенчик, дай мені касетку. Та касетку, ну що ти мені цього бізона даєш? Дай мені П двісті п'ятдесят касета, будь ласочка. Чесно, після таких контрактів, після цього всього, в мене тупо немає ніякого бажання вообще заходити в цю гру. От є бажання вивести звідси тупо всі бабки і сюди не заходить більше ніколи. І просто подивіться, що це, навіщо воно мені? Зато статрек. Ах, я не знаю, чесно. Поміж двох фіолок, на фіолки нам взагалі все одно. Анубіс, кстати, от взагалі червоного, бачите, в, в цій стрічці тупо немає. Е, хочеться просто помовчати.
Ого, оце так насипав. Чекаємо. Одне рожеве. Одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять фіолок і все синьке. Ні, ну, статистика, статистика, да. Насправді, то, що я отримав раніше, це взагалі ні з чим не зрівняється. Так, ну що, тут у нас два кейси прорив і вісімнадцять сновидіння та кошмари. Е, сподіваюсь, ви розумієте, що зараз буде. Відкриваємо десять сновидіння та кошмари, тобто одну ось таку полосочку, і відкриваємо один прорив. У нас охота чисто за бабкою. Шукаємо бабку, де ж в цьому контейнері може лежати бабка? Шо? Це Emerald! Це Emerald, це перший мій ніж. Дивіться, це Emerald! Це Emerald! Що вообще віддав? Back to back, а може бабка? Давайте бабку відразу. Ні, бабки не буде. О, ну тут треба було йти по тактиці. Ні, ну Emerald це ту, ну це шикардосно. Давайте поскіпаємо трішечки жертва Габену. Ще й скіпнув, це ж треба було взяти і скіпнути свій перший ніж. Це просто жесть. Ви шарите вообще. Взяв, скіпнув свій перший ніж. Як таке може бути? Може back-to-back, а? Ну, непогано, непогано. Мені це подобається. Окей, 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 окей. Потім ми почекаємо, скільки він коштує. Але це нереальніший занос Emerald фальшик. Вау. Вау, вау. Давайте доб'ємо ці кейсики. Може, тут ще щось цікаве є. Ну, сновидіння та кошмари — це прям топчик. Це прям топчик. Бачите? Не, от не пожалкував я закупити його. І випадає ніж. Може, десь тут ще лежить? Це ж треба було так взяти і скіпнути ніж. Я в шоці, навіть вінок не побачив. Як це може бути? Ну як? Взяв і скіпнув ніж. Мені тепер від цього сумно, ви розумієте. Блін, ну це Emerald. Він повністю зелений, ви бачили? Зараз, зараз, зараз доб'ємо ці всі кейсики, відкриємо ще прорив. І потім давайте ще скіпнемо. Блін, якщо ще один ніж скіпну, це буде просто жесть якась, ну чесно. Давайте отак от. Ляп, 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 фіолочка, добре. Е, от, от так от. І останні три, давайте насолоджуватись прокрутиками. А вдруг? Я дуже хотів бабочку, це було б дуже круто, але фальшик Emerald. Ну, це, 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 це прям, ну, це прям level. Перші ми вибивали, ножичок ми вже вибивали. По кайфу, по кайфу.
Фіолочка. Фіолочка у нас в заключному кейсику, щойно з фабрики, взагалі приємно. Так, дивимось, що ми хочемо. Я хочу ось оцей негев. Ну, звичайно, ось це. Але, але ні, я це не хочу. Габен, ти мене зараз чуєш. Я не хочу, не хочу. Я, е, Балінсон, дай мені негев, будь ласочка. Я знаю, що шанс вибити звідси бабку максимально мінімальний. І, звичайно, ми просили негів, він нам дав негів. Все як полагається. А тепер, а тепер, а тепер можна підводити підсумки. Я е, розумію, що ось це щойно з фабрики. О, да, о, да, Emerald фальшик. Гамма Доплер. Emerald. Вау. Просто нуль шістдесят сім на тоненьком, на тоненьком. Нарешті мені випала голда і не покоцана після боїв. Ну, ви зрозуміли. <laughs> Не нуль п'ятдесят флот. Дякую, дякую, Габен, за такий жорсткий занос. З п'ятдесяти кейсів цього разу ми вибиваємо от після цих контрактів злитих, після цих бабок злитих, кучі просто на колекції Dust. Ой-ой-ой-ой-ой, ви подивіться, двадцять дві тисячі триста п'ятдесят гривень. Це звичайний гамма-доплер, що не з фабрики. А у нас тут Emerald. Emerald. Якщо ви знаєте, скільки коштує ніж фальшин, гамма-доплер, Emerald, блін, чого не бабка? Ну чого не бабка Emerald? Ну ладно, ладно, добре, я пробачаю. Скільки він коштує, напишіть в коментарях, будь ласка, тому що я не дуже сильно орієнтуюсь, але я розумію, що десь на два з половиною рази, там в три більше, ніж від звичайної ринкової ціни. Напишіть в коментарях, ранг у нас тридцять дев'ятий, дуже приємно. Emerald, бачите, Emerald. Все, я з вами не прощаюсь, ще побачимось.